Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після своєї інавгурації двадцятого січня підписав документи про призначення людей з його команди на перші важливі посади в уряді країни. І поки Сенат не затвердить нового міністра оборони США, Пентагон очолюватиме тимчасовий виконувач обов'язків міністра оборони Роберт Салессес, який був посадовцем середньої ланки у цьому міністерстві. Очікується також, що Комітет Сенату з питань збройних сил проголосує за висунення Піта Гегсета, номінованого президентом Трампом на посаду Міністерства оборони США. Кажуть, це буде пізніше, але таки на цьому тижні. А от Джеймс Макгенрі призначений виконувачем обов'язків генерального прокурора Сполучених Штатів Америки. Американська дипломатка Ліза Кенна тимчасово очолить Державний департамент США. Це допоки Сенат не затвердить на цю посаду кандидата, якого запропонує Дональд Трамп. А от Марка Рубіо на посаді державного секретаря Сенат США затвердив одноголосно. Переважна більшість проголосувала так, і жоден сенатор не проголосував проти цієї кандидатури. Тож Рубіо став першим посадовцем Трампа, який був затверджений Сенатом. Отже, а що ми знаємо про Рубіо? Йому п'ятдесят три роки. Він син кубинських іммігрантів і один із прихильників активної зовнішньої політики Сполучених Штатів. Він добре відомий різкою критикою авторитарних режимів, таких як китайський, іранський чи кубинський. І під час першого президентського терміну Дональда Трампа Рубіо був одним із ініціаторів законопроєкту, який ускладнює процедуру відмови США від членства в НАТО. Це була відповідь на скептичне ставлення президента Трампа до НАТО. Однак згодом Рубіо висловлював подібні з Дональдом Трампом погляди і з міжнародних питань. І ось, найцікавіше, відповідаючи на запитання сенаторів, Рубіо висловився на підтримку НАТО, а також двопартійного закону, співавтором якого він є. Про те, що Сполучені Штати Америки не можуть вийти з Альянсу без схвалення Сенату або відповідного акта Конгресу. Про це, до речі, сьогодні повідомляє Сі Ен Ен. Рубіо також говорив про необхідність для Сполучених Штатів Америки зайняти сильну позицію щодо Китаю під час слухань щодо його затвердження, назвавши Комуністичну партію Китаю потужним і небезпечним супротивником. А от відповідаючи на запитання про війну Росії проти України, Рубіо сказав, що нереально вірити, що Україна зможе відтіснити російські війська туди, де вони були до вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Також він додав, що і він, і Трамп згодні з тим, що війна повинна закінчитися, і розкрику-, розкритикував адміністрацію Байдена за те, що вона не встановила чіткої кінцевої мети війни. Далі пряма мова.
Те, що зробив Володимир Путін, неприйнятно, в цьому немає жодних сумнівів, але ця війна повинна закінчитися. І я думаю, що це має бути офіційною політикою Сполучених Штатів, що ми хочемо бачити її закінчення.
Рубіо додав, що не може назвати конкретні терміни закінчення війни між Російською Федерацією і Україною, але обидві сторони повинні будуть чимось поступитися, бо не зможуть досягнути своїх максимальних цілей. І відповідаючи на запитання, от як скоро нова адміністрація Білого дому може розпочати переговори про припинення вогню в Україні, Рубіо сказав, що це буде головним пріоритетом Трампа. Тому, каже, це станеться майже негайно.
Насправді дещо з цього вже почалося. Можна було б сподіватися, що певна основа вже закладена, але це буде складно. Я маю на увазі, що це складний конфлікт, але кривавий, і він має закінчитися.
Я ж пригадала ще кілька його заяв. Приміром, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Рубіо заявляв, що Україні потрібно сідати за стіл переговорів з Російською Федерацією, а не зосереджуватися на поверненні всіх окупованих Росією українських територій. А ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року Палата представників, де республіканці мали більшість, заблокувала пакет військової допомоги Україні. Саме Рубіо, до речі, був одним із п'ятнадцяти сенаторів-республіканців, які проголосували проти пакету військової допомоги. Рішення про допомогу тоді ухвалили лише у квітні дві тисячі двадцять четвертого. І як ми знаємо, і як ми бачили, така затримка негативно вплинула на ситуацію в Україні, зокрема на фронті. Адже військова допомога Сполучених Штатів Америки вичерпалася ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. І також відомо, що Рубіо підтримував доволі сувору зовнішньополітичну ситуацію стосовно геополітичних суперників США, зокрема Ірану, Куби та Китаю. Ну і особливо це стосується останньої країни, бо Рубіо виступає за уникнення залежності Сполучених Штатів Америки від Пекіну.